Всім привіт, шановні друзі. Знову Мотто. Отже, після того, як я опублікував минуле відео з приводу ситуації з Мотто та VBET, наступного дня мені прийшло повідомлення, смс-очка, що мені нараховано 10 літрів. Гроші з VBET так і не прийшли, і я думаю, що вони вже й не прийдуть. Далі. Зайшов я в додаток. Тут же ж по акції указано. Зараз фокусуємо цю китайську камеру чи корейську. Ну, отже, по суті, поки вона фокусується, тільки взяв цей телефон, ще не навчився ним користуватися. Заправка в наступному дні після СМС. Це тут третій пункт указаний такий. Я не знаю, чому воно не фокусується, вже аж самому цікаво стало. Начебто й Samsung. Мій китайський швидше реагує. Але добре. Отже, після цього я ж, звісно, зайшов в пункт «Моє пальне». І тут такий кубик і нічого немає. Сьогодні, тобто минула вже доба, більше, ніж доба, у 8:14 вчора прийшло мені смс. Я десь сьогодні о пів на 11 заїхав на АЗС. Перед тим, як заїхати на АЗС, через вкладочку «Купити пальне», добрі люди купили мені пальне. Вчора воно було по 20 гривень, сьогодні воно вже газ. Та, блін, не фокусується. 19,75. <clears throat> Було придбано 20 літрів з розрахунку того, що і кілометраж, і бортовий комп'ютер показують, що влізе мені 17, максимум 18 літрів. Ну, думаю, хай буде 2 літра, хай залишиться. По суті, влізло 20, я так думаю, ще туди влізе. Точно не буду на цьому АЗС ніколи заправлятися, тому що, ну, як мінімум 3 літра недоливу є. Дуже добре, занадто дуже добре я знаю своє авто, щоб промахнутися. Якщо бортовий може збрехати, то по кілометражу я ніколи себе не обманював. Але, ну то таке. На АЗС, звісно, я почав телефонувати на гарячу лінію, яка у них там вказана всюди, навіть десь отут, мабуть, про компанію. Є у них там номер указаний 0800, безкоштовний, 330, там, здається. Ой, реклама нам усе зіпсувала. Отже, почав я телефонувати на цей номер.
0800 330 250. Добитися на цей номер неможливо. Робот постійно повторює, що на даний час в зв'язку з великим надходженням, напливом дзвінків неможливо, там немає вільних операторів. Це постійно. Я дуже довго телефонував. Багато, дуже-дуже багато разів, в десятках разів. Неможливо. Пропонують, якщо ви бажаєте дізнатися ціни, потрібно залишити свій телеграм і пришлють повідомлення, якщо у вас немає, вам перетелефонують. Ну, в результаті години через дві, мабуть, телефонує мені номер 050 456 09 27. І чоловічок почав мені там розповідати, що ви нам, ну, причому не там, не добрий день, ми така-то організація там, чи ще щось. А якось в такій формі одразу, ну ви нам телефонували. Ну телефонував, я багато кому телефоную. Хто ви? Ну, Мотто. Ну, добре. Кажу, я, в принципі, питання начебто вирішив. Але є в мене ще одне питання, я йому задав з приводу чеку. Оскільки в мене газ був куплений в додатку по 19,75, а чек мені видали на 447 гривень 60 копійок з ціною у 22,38. А я кажу, а як би мені це не дуже подобається, по причині того, що якщо цей чек здавати, щоб отримати кошти, і можуть переглянути карту, трошки виникнуть проблеми. Як я не розумію, як. І все. Чоловік почав сходу буксувати, хамити, верещати щось на мене. Я попросив його представитися, і сталося диво. Чоловік мені представився оператором АЗС. Я кажу, ви прямо від колонки мені телефонуєте, тримаючи пістолет в руках? Він почав щось там верещати на мене, я не зобов'язаний там і таке інше. Я попросив, оскільки, ну, питання це я мушу вирішити, бо в мене будуть проблеми там, так можуть виникнути, якщо я захочу ці кошти повернути. Я попросив надати адресу офісу у нас в області. Виявляється, в області у нас його немає, є лише в Києві. Ну, Бог з ним. Юристи працюють всюди, можна знайти юриста в Києві, який поїде. В крайньому випадку, якщо щось там дуже занадто не сподобається, можна зустрітися в суді і ці кошти або повернути, ну, або там, це вже питання вирішується окремо. Адресу, юридичну адресу називати він мені відмовився, мотивуючи це тим, що він не зобов'язаний. Немає в них такої адреси. Він там спочатку сказав, що немає в них, начебто фізичної адреси в них немає, лише на сайті. Там потрібно звертатися через електронну пошту або в кол-центр. А я ж кажу, так не може бути, щоб працювала організація і не було фізичної адреси. Це неможливо. Це, мені здається, навіть протизаконно.
Так, трошки дзвінок мені перервав, треба згадати, що я говорив. Отже, по суті, здалося мені, що це не зовсім законно, що працює така величезна організація і не має вона фізичної адреси, юридичної адреси. А як же ж зареєстрована ця організація, я його спитав. Ну і тоді виявилося, що так, адреса є, але називати він мені її не буде. Хоче, каже, шукай там на якихось сайтах, в інтернеті шукай. Ну я кажу, як це, відмовляєтеся мені на мою вимогу, я вже мовчу про першу вимогу, там було декілька вимог, назвати цю адресу. Ну і все, тип там почав щось перебивати, щось кричати, ну якийсь, здався він мені таку, на мою особисту думку, трішечки неадекватним. Отже, по суті, як стосується щось роботи цієї організації, якісь питання незручні їм, одразу починається хамство, крик. Я вважаю, що це неналежне обслуговування. Я не знаю, це, ну, відсутність клієнтоорієнтованості, занадто низький професійний рівень, щоб обслуговувати клієнтів. Ну, представлятися він відмовляється, каже, що він не зобов'язаний. Він представляється, що він оператор заправки. Для мене дивно, що оператор заправки телефонує людям. Організацію назвати, юридичну назву відмовляється, тому що, ну, мото-мото, а там, де я заправився, там вказано якийсь ТОВ Лерсен ЛТД, АЗС з магазином і, ну, адреса вказана, фізична адреса цієї, саме цієї, ну, цього АЗС. Тобто, ну, я розумію, що це може там бути чи франшиза, чи ще як, але ж мусить бути якийсь центральний офіс, юридична адреса, куди я ж не можу приїхати і точно в самого заправщика або в пані, яка там працює, це запитувати. Я кудись елементарно маю право відправити претензію письмову, кудись юрист може це там прийти чи відправити листа. А тут, виявляється, це неможливо, тому що цей так званий оператор заправки відмовляється називати адресу, юридичну назву. Шукай. А що шукати?